У Європі відкрито виступають уже за війну в Україні. Кажуть, нам не вигідно, щоб війна в Україні припинялася. Так, друзі, це публічні заяви. Тим часом Росія продовжує цю війну проти України. В ніч з 7 на 8 лютого вони знову вдарили по об'єктах групи «Нафтогаз» і по енергетичних об'єктах, і били по цивільних. Прем'єр же Чехії, ну, до якого у нас відношення, в принципі, зрозуміло, критичне, він є з когорти Орбана, не дуже підтримує Україну, але зробив дуже, як на мене, резонансну заяву. Він звинуватив Бориса Джонсона у зриві мирної угоди між Україною та Росією у 2022 році. Так, це російський наратив, але є одна примітна деталь щодо цієї інформації, хто її сьогодні поширював. Ну і Сполучені Штати Америки звинуватили європейців у фінансуванні Путіна. Дуже різкі заяви, непроста зараз відбувається дискусія в євроатлантичній спільноті. Це нам не додає, але все ж таки мусимо розбиратися, де чорне, а де біле. Ну а тепер, друзі, про переговорний процес, який триває. Чим далі, тим більше повідомлень про те, що все ж таки питання рухається до замороження війни, і не всі цього хочуть. В Європі так точно не хочуть. Пєсков заявив, що наступний раунд переговорів щодо закінчення війни в Україні пройде незабаром. Зеленський говорив, що впродовж тижня, через тиждень, тобто, і це відбудеться в Майамі в США. Але, каже Пєсков, точно це будуть не Сполучені Штати Америки. Де саме, він не уточнив. А от міністр закордонних справ України заявив про те, що лише Трамп може зупинити війну. Так, Андрій Сибіга сказав, що з усіх 20 пунктів мирного плану залишилося невирішеними лише кілька питань, пов'язаних з контролем ЗАЕС, перебуванням Збройних сил України на території Донецької області, але це може зробити Дональд Трамп. Риторичне запитання, що роблять в цей час європейці? Ну і Марк Рютте, перебуваючи, друзі, днями в Україні, як виявляється, повідомив про те, що якщо Росія атакує війська НАТО на території України, які поки що сюди не приїхали і відправляти сюди їх ніхто не збирається, то Альянс, каже, не вважатиме це нападом на свої країни, це не активує четверту чи п'яту статтю НАТО. Про це конкретно повідомив Марк Рютте голові делегації України в парламентській асамблеї НАТО, депутату від «Слуг народу» Чернєву. Зараз ця інформація розноситься абсолютно по всіх російських телеграм-каналах. Дуже цікава заява, дуже цікавий, цілеспрямований вкид того, що, мовляв, НАТО не буде дуже хвилюватися, якщо прилетить ракета чи дрон по військовому НАТО, який буде на території України. Але, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що вони тут будуть. Можливо, якийсь обмежений контингент і десь колись якось. Але це, як на мене, прямий привіт до Путіна. Мовляв, не хвилюйтеся, можете бити. Щодо переговорів, також виказав свою думку і Веніславський, якого ви добре знаєте. Він часто коментує і мобілізацію, і взагалі внутрішню українську політику в період війни. І він є членом комітету з питань оборони, депутат від «Слуг народу», і він заявив про те, що в березні-квітні може з'явитися вікно можливостей для мирної угоди, адже Росія втратить частину важелів впливу через проблеми з електропостачанням. Хоча, як на мене, ці проблеми нікуди не зникнуть, вони будуть у нас ще довго. Аксіос, друзі, нагадую, повідомляв про те, що Трамп прагне досягти мирної домовленості між Росією та Україною до червня, а росіяни взагалі говорили до середини березня.
Хоча, як каже прем'єр Чехії, ми могли підписати мирну угоду ще в 2022 році. Так, я чув цю інформацію, ви вже неодноразово, про те, що Борис Джонсон ще навесні 22 року, коли приїздив до Києва, зустрічався з Зеленським, він нібито переконав його не підписувати угоду, яку майже погодили тоді у Стамбулі. Головою переговорної групи тоді був Давид Арахамія. Ми цю історію знали давно, і вона дійсно схожа на проросійський наратив. Але справа в тому, що ніхто раніше з високопосадовців європейців таке не озвучували. Нині ж прем'єр Чехії Андрій Бабіш заявив, що війна Росії проти України могла завершитися ще в 2022 році. Таку заяву він зробив в ефірі телеканалу Чеського ТН. За словами Бабіша, Україна і Росія були близькі до укладання мирної угоди в квітні 22-го, проте тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон нібито завадив цьому. І прем'єр Чехії зазначив, що зараз тривають мирні переговори. Бабіш вважає, що домогтися миру в Україні можна тільки за допомогою Трампа. Так само і бачите, що і військове політичне керівництво України вважає, що лише Трамп може зупинити війну. Але європейці сидять і дивляться на це. Щодо інформації, яку озвучив Бабіш. Я її бачив, друзі, з самого ранку, не публікував у себе в телеграм-каналі, але примітно, що її почали публікувати засоби масової інформації та телеграм-канали, наближені до Офісу президента України. І офіційні навіть, скажу так, засоби масової інформації в Україні. Що, як на мене, є дуже примітним. Поки що немає в мене відповіді на запитання, чому вдалися до цього, але інформація дуже широко розповсюджена. Так само, як розповсюджена інформація стосовно заяви голови Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганга Ішингера, який сказав, що у разі припинення вогню в Україні загроза на східному фланзі НАТО може посилитися. І він каже дослівно наступне: поки Україна захищає Європу, небезпека не така вже й велика. Про це він сказав в інтерв'ю виданню Tagesspiegel, публікованому в суботу, 7 лютого, його також цитує і Deutsche Welle. Він пояснив це тим, що російська армія під час бойових дій в Україні втрачає тисячі солдатів щотижня. Ну ми це точно самі знаємо без нього, але примітна деталь того, що озвучує цю тезу голова Мюнхенської конференції з безпеки, яка відбудеться ця конференція наступного тижня. І каже Вольфганг Ішингер, тоді Путін, якщо війна зупиниться в Україні, зможе спокійно продовжувати свою програму озброєння, а ситуація із загрозою для країн НАТО на східному фланзі погіршиться. Перекладаючи на просту людську мову, у Європі не хочуть зупинки війни в Україні. Або ж якщо її зупиняти, то треба отримати гарантію, звісно, від Сполучених Штатів Америки, або від Росії гарантію отримувати, це невдячна справа, про те, що Росія не нападе на країни НАТО. А якщо нападе, то американці будуть допомагати. Ну, звісно, Трамп з цього приводу з європейцями торгується. Але європейці фактично сьогодні самі фінансують війну проти себе. Такого навіть навмисно не придумаєш. Так, друзі, це слова міністра фінансів США Бессента, які я розділяю на 100%. Я практично, коли стосується питання Європи, завжди про це говорю. Що говорить Скотт Бессент? Я вважаю, каже він, позицію європейців надзвичайно розчарувальною, адже саме вони перебувають на передовій лінії українсько-російської війни, ну і дійсно, голова Мюнхенської безпекової конференції це підтверджує.
Індія, каже, почала закуповувати санкційну російську нафту, і вгадайте, хто купував продукти її переробки? Так, європейці. Зараз вони відмовляються від цих нафтопродуктів з російської нафти, які виготовляються в Індії. Індія зменшує закупівлі, але це можна було зробити раніше. І далі Бессент продовжує. Виходить, що європейці самі фінансують війну проти себе. Такого навіть навмисно не продумаєш. США ввели санкції та встановили 25% митний збір для Індії, як виявилося, тому що хотіли укласти цю торговельну угоду. Тому кожен раз, коли ви чуєте, як європейські лідери говорять про важливість українського народу, пам'ятайте, вони ставлять торгівлю вище інтересів українців. Торгівля, європейська торгівля для них важливіша, ніж врегулювання української кризи, каже Скотт Бессент, міністр фінансів США. Ну і заперечити йому складно. Хоча вже сьогодні The Guardian пише, що нібито Велика Британія погрожує захоплювати танкери тіньового флоту, пов'язаного з Росією в рамках ескалації конфлікту, що зможе призвести до відкриття нового фронту проти Москви в той час, коли доходи країни від нафти стрімко падають. Так пишуть журналісти Guardian, звучить гарно. За даними ЗМІ іноземних, у січні в Ла-Манші та Балтійському морі було виявлено 23 судна тіньового флоту, які використовували фальшиві або підроблені прапори. Багато з них пов'язані з експортом російської нафти до Китаю, Індії, Туреччини, але Європа нічого з цим не робить. Ну, справді вони готують 20-й санкційний пакет, як я вам розповідав, готові будуть його ухвалити до кінця лютого. Але наскільки він буде дієвим і наскільки він буде таким, як то озвучила Урсула фон дер Ляєн, поки що говорити складно, оскільки Орбан вже виступив категорично проти цього санкційного пакету разом із Фіцо. Орбан назвав навіть Україну ворогом. Ну, така, друзі, історія. Ну і ми постачаємо через нафтопровід «Дружба» нафту російську до Угорщини. Можна було просто-напросто б її зупинити. Але Орбан каже, ми вам тоді не дамо електроенергії, але і так у нас її немає. Ну, така, друзі, ситуація.